Доброго дня! З вами працює вчитель фізики Одеської загальноосвітньої школи номер тридцять три першої-третьої ступенів Руденко Марія Олександрівна. І тема нашого сьогоднішнього заняття – це звукові та світлові явища в природі та житті людини. Явища, які пов'язані з виникненням та поширенням звуку, ми з вами будемо називати звуковими явищами. До них ми можемо віднести спів пташок, шум води та людський голос. На цьому уроці ми з вами розберемося, що являють собою звуки і як вони утворюються взагалі. Як приклад, давайте роздивимося лінійку. Якщо вона лежить і зовсім не рухається, то і звуку вона видавати не може. А ось коливання лінійки є причиною звуку. Чому так відбувається? Тому що звуки спричиняють коливання. І від коливань буде залежати висота звуку. Не просто від коливань, а від їх швидкості. І ви дуже легко це можете перевірити самі на собі. Якщо ви прикладете руку до свого горла і спробуєте промовити декілька слів, то ви відчуєте вібрацію від своїх голосових зв'язок. Тобто звуки, які ви видаєте своїм голосом, це також коливання, які передається у зовнішнє середовище. І ви є джерелом звуку. І так, джерела звуку можуть бути різноманітні тіла. Вони коливаються із частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Коливання струни гітари змушує рухатись частинки повітря поблизу себе. І вони надають рух іншим частинкам повітря, а ті наступним. І так виникає звук. Тобто наші звукові хвилі, вони нібито грають у гарячу картоплю і передають один одному, як по естафеті, нашу звукову хвилю. І таким чином звук лунає навкруги, і ми можемо почути один одного. А також ми можемо почути і дзижчання комах, музику і дуже багато різних звуків.
До речі, від швидкості коливання звуку також залежить його висота. Ми дуже легко з вами відрізняємо дзижчання комара від дзижчання мухи, тому що вони різні за своєю висотою, тому що комар, він швидше махає своїми крильцями, на відміну від мухи та від бджоли. Тому його дзижчання набагато вище, він нібито пищить. Точно так же і у вас вдома, у ваших рідних відрізняються голоси, тому що в батька та в мами також різні тембри голосу та різна частота коливань голосових зв'язок. Тому вони відрізняються. В тата голос буде нижчим, а в матусі буде вищим. На цій анімації ви можете подивитися, як джерело звуку передає свої коливання молекулам, з яких складається повітря. І це, і як я тільки що говорила, це гра естафета, коли молекули повітря передають звук від один до одного. Тепер давайте розберемося. Не тільки ми дуже гарно чуємо, а ще й тварини також мають дуже гострий слух. І я знаю, що ви вже, мабуть, чули десь, що тварини чують набагато краще, аніж люди. Тому що слух багатьох тварин, він перевищує людський. І вони можуть чути звуки, які людське вухо навіть не розрізняє. На минулому слайді я вам показувала, що звуки розходяться з частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Але це звуки, які чує людина. Тобто це наш людський слуховий діапазон. А ось тварини, на відміну від людей, вони можуть чути звуки, які нижче за двадцять герц і набагато вище, аніж звуки в двадцять тисяч герц. Такі звуки ми називаємо ультразвуком та інфразвуком. Якраз тварини, собаки, дельфіни та сови, вони дуже добре сприймають ось ці звуки, які знаходяться за діапазонами нашого слуху. А тепер давайте з вами подумаємо. Ви хоча б раз в житті спостерігали таке явище, як гроза. І її невід'ємною частиною є блискавка. Ви ніколи не задумувались, чому ми спочатку бачимо спалах блискавки, а потім, через деякий час, чуємо грім?
А це залежить від того, що звук розповсюджується з певною швидкістю. І ця швидкість залежить від середи, в якій він буде розповсюджуватись. І світло, воно має набагато більшу швидкість, аніж звук. Тому ми бачимо блискавку раніше, а грім нібито наздоганяє її, тому що його швидкість менша. Ми з вами тільки що проговорили, що звук розповсюджують молекули повітря, які передають одна одній по естафеті наші вібрації звукові. Але є такі середовища, де неможливо почути жодного звуку. Наприклад, таке питання. Чому неможливо почути гуркіт ракетних двигунів у космосі? Давайте подумаємо. Ми знаємо, що в космосі у нас немає повітря, бо там дихати неможливо без спеціального скафандру. Тобто, якщо немає повітря, то немає і молекул, які би передавали звук. Тому почути гуркіт ракетних двигунів у космосі неможливо. Такий стан речовини, в якому молекули не взаємодіють, він називається вакуумом. І в вакуумі, на жаль, звук не може поширюватися. А тепер ми переходимо до другої частини нашого уроку. І в другій частині уроку ми з вами розглянемо світлові явища. Вони не менш цікаві, аніж звукові. Всі ці явища ви теж спостерігаєте щодня, прокидаючись зранку. І так, явища, які супроводжуються появою і поширенням світлових променів, ми будемо називати світловими явищами. І у вас на екрані з'явились приклади таких світлових явищ. Це світанок, полярне сяйво та веселка. Не всі приклади, це найяскравіші. До речі, у світла, так як і в звуку, є джерела, звідки світло до нас надходить. І ці джерела мають два типи походження. Вони є природні і штучні. До природних ми можемо віднести світло від нашого сонечка, світло від розпеченої лави під час вивердження вулкану.
Полярне сяйво та навіть світіння деяких живих істот, таких як світлячки та деякі морські жителі. У штучні джерела світла ми можемо віднести світло від наших ліхтариків та лампочок, світло від екранів телефонів, телевізорів та моніторів, свічки та багаття, яке ми розпалюємо для того, щоб зігрітися або для того, щоб зготувати дуже смачненькі шашлички. Це буде штучне. Штучне – це те, що створила людина своїми руками. Дуже цікаве до вас питання з'явилося на цьому слайді. Ми знаємо, що всі природні джерела світла ми будемо вважати природніми. Так? У нас є сонечко, і це є природне джерело світла, а є луна або місяць. Давайте подумаємо, чи можна назвати джерелом світла місяць? Бо він сяє в темряві вночі. А я вам скажу, що не можна. Тому що місяць не є джерелом. Він лише відбиває від своєї поверхні світло, яке надходить від сонця. Він наче дзеркало, яке відбиває сонячні зайчики. Тому вважати місяць джерелом світла не можна. Зараз ми з вами подивимося уривочок, відеоуривочок із е, полярним сяйвом. Дуже-дуже красиво.
Гало – оптичне явище в атмосфері, що виникає внаслідок заломлення та відбиття світла в льодяних кристалах.
Гало – оптичне явище в атмосфері, що виникає внаслідок заломлення та відбиття світла в льодяних кристалах.
Найчастіше спостерігається у перистошаруватих хмарах, рідше – за інших умов.
Найчастіше спостерігається у перистошаруватих хмарах, рідше за інших умов.
Найпоширеніша форма гало – світле слабко забарвлене коло навколо Сонця чи Місяця.
Найпоширеніша форма гало – світле слабко забарвлене коло навколо Сонця чи Місяця.
Так, продовжуємо подорож по нашому уроку. Переходимо з вами до тіл, які пропускають або не пропускають сонячне світло. І так, тіла можна поділити на світлопроникні тіла, це тіла, за які може проходити сонячне проміння. І світлонепроникні – це тіла, які не пропускають сонячне світло. Світлопроникні тіла ми будемо називати прозорими тілами, а світлонепроникні – непрозорими. До прозорих тіл ми можемо віднести скло, посуд, пластик і дуже багато інших прозорих тіл. Навіть дорогоцінні камені, такі як смарагди та діаманти, це теж світло-прозорі тіла. А ось світло-непрозорі – це може бути наше тіло, яке ми, яке ми з вами маємо, наше, наш посуд, він також не завжди прозорий, так, дерева, гори – це все ми можемо віднести до непрозорих тіл. Дуже гарною відмінністю непрозорих тіл є те, що вони відкидають тінь. І зараз ми з вами подивимось, як мандрують світло і тінь. А зараз ми з вами розберемося, як мандрують світло і тінь. Я думаю, що кожен з вас хоча б раз спостерігав за тим, як з'являється тінь від різних предметів. І розмірковували хоч раз в житті над тим, як вона виникає. Я думаю, що хоч раз в житті ви пускали сонячних зайчиків від дзеркал та бігали і спробували втікати від своєї особистої тіні. Також тінь відкидають і дерева, і будинки. І дуже добре спостерігати за тінню у сонячну погоду. Сонячні промінчики, вони поширюються над землею і потрапляють на різні предмети. Якщо на шляху світлових променів ліхтарика стоїть ваза, то утворюється тінь. І тінь має обриси вази, бо через непрозору вазу світло не поширюється. Що менша відстань від ліхтарика до вази, то більших розмірів буде тінь від неї.
Ви знаєте, що сонце допомагає нам виробляти необхідний для організму вітамін Д. І люди навіть склали таку приказку: куди не заглядає сонечко, туди має заглянути лікар. І ми з вами щоліта відправляємося на природу для того, щоб спіймати трошки більше сонечка і навіть трошки позасмагати. Тому що дія світла, вона не тільки в тому, що воно світить і гріє, але ще й воно створює хімічну дію. Тобто в нашому організмі починає вироблятися вітамін Д. І також виробляється таке речовина, як меланін. Вона відповідає за колір нашої засмаги. Також ми знаємо, що всі істоти на землі дихають, а збагачують повітря киснем рослини. Проте виробляти кисень рослини можуть тільки на світлі. Отже, якби не сонце, то на землі не було б кисню, не було б тепла, і все живе загинуло би. Також рослини ростуть, цвітуть і дають нам плоди і насіння тільки в теплу погоду, коли сонячні промені їх розігрівають і дають світло, і в листочках утворюються поживні речовини. При цьому починає виділятися кисень, який всім необхідний для дихання. Також останніми роками сонце відчутно стає агресивнішим. Тобто зменшується товщина озонового шару, який стримує ультрафіолетові промені. І навіть відсутність його над окремими територіями є однією з причин зростання частоти різних захворювань шкіри. І для того, щоб захиститись від шкідливого впливу сонця, дітям та дорослим треба носити футболки, панамки та сонячні окуляри. І також не забувати маститися сонцезахисними кремами. Таким чином ми зможемо захистити свою шкіру від шкідливого впливу нашого сонечка. Також яскравого сонячного дня намагайтесь не дивитися на сонце, оскільки воно може погіршити зір. Необхідно одягати спеціальні сонцезахисні окуляри, щоб ваші очі не перевтомлювались під час дуже яскравого сонячного дня. На цьому ми з вами будемо завершувати сьогоднішній урок. І останнє, що я хочу вам запропонувати, це оцінити свою роботу на уроці. У мене тут є три таких яскравих други, Такі смайлики. Один задоволений собою, бо в нього все вийшло. Другий, в нього не все вийшло, і йому ще раз потрібно повторити. А третій, він дуже засмучений. Багато ще чого в нього не вийшло, і вони, йому ще потрібно попрацювати. Будь ласка, ваше останнє завдання на сьогодні оберіть. Хто ви? Задоволені чи трошки незадоволені, чи зовсім незадоволені собою на уроці? Дякую вам за урок. Гарного дня!